Прем'єра дванадцятої серії серіалу «Дієта номер нуль» відбудеться в четвер, сьомого грудня, на телеканалі ТЕТ о дев'ятнадцятій нуль нуль. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, в першу чергу, давайте відмітимо, що ця серія буде дуже насиченою на емоційні події, адже життя Марго буде в небезпеці. Наприкінці одинадцятої серії брат Ольги, Роман Андрійович, вирішив, що Марго живе занадто скучним життям, але ж він ще не знає справжніх мотивів Марго щодо нього та його сестри. Так от, в цій серії він вирішить, що Марго потрібно позбутися і віддасть наказ діяти. Але добре, що якась небайдужа людина попередила Марго, що вона в великій небезпеці, і тепер в неї є електрошокер, який особисто, я надіюся, вона зможе вчасно використати, і він дійсно їй допоможе в небезпечній ситуації. Звісно, так як Марго головна героїня серіалу, то з нею навряд чи в цій серії трапиться щось дуже серйозне, але все ж таки неприємна ситуація може відбутись. Також в цій серії Ваня буде намагатися проводити більше часу з Марго, проявляючи свої почуття до неї. В деякі моменти це буде дуже кумедно, але він дуже старатиметься, тим паче, що йому це все даватиметься складно, оскільки Тимур буде дуже сильно заважати. Ваня продовжуватиме ревнувати Марго до Тимура, і в деякий момент між ними відбудеться суперечка. А от Марго, здається, заплутається остаточно. Вона розуміє, що Ваня нібито і хороша людина, але ж цей підпис, який він поставив під фінансовою звітністю, не дозволятиме їй розслабитись та втратити пильність. Загалом наступна серія обіцяє ще більш захоплюючого розвитку подій, адже сценаристи серіалу сто відсотків добавлять тут декілька цікавих поворотів подій, щоб тримати нас в напрузі та бажанні побачити наступну серію. Не забувайте, що ми наближаємося до фінальних серій, тому очікувано, що події серіалу будуть розвиватися достатньо інтенсивно. Що ж, діліться в коментарі, як ви вважаєте, чи зможе Марго повернути справедливість та свою спадщину? Чекаю на вашу відповідь в коментарі, ну і, будь ласка, поставте вподобайку і до зустрічі!